Юля Бздюлєва і Таня Стервоєдова посварилися, бо обидві закохані в Антона Шмаровоза. І це не прикол, і не сценарій тупого серіалу. Це реальні українські прізвища. Як ви вже зрозуміли, сьогодні говоримо про топ десять українських прізвищ, які звучать, ніби це матюки. Бздюлєва. І тільки одна людина в Україні має таке прізвище. І, чесно кажучи, вона заслуговує на медаль за витримку. Стервоєдова теж один носій, і звучить як бос із феміністичного бойовика. Хуесу. Це не образ, це паспорт. Один власник, один герой. Дурунда. Аж двісті двадцять п'ять носіїв. І уявіть собі, так, ці люди дурунди. Піструїл. Таких в Україні одинадцять людей. І я досі не знаю, як це коментувати, щоб не забанили. Бісовський – тридцять носіїв. Цікаво, як їх сприймають в церкві. Шмаровоз – триста шістдесят три людини. Цікаво, а яке походження такого прізвища? Срайчук – тридцять осіб. Така собі міксологія між гумором та соромом. Йолопенко. Таких лише троє. Але це прізвище звучить ніби з дитячого мультика про вибори. Дураков – двісті двадцять три українці. І це офіційно, без образ. А тепер уявіть, що ви на роботі проводите перекличку, де вони всі працюють. Прикол, правда? А які ще дивні прізвища знаєте ви? Напишіть в коментарях.